Від депресії за відсутності зйомок до першої гри в культовому підлітковому серіалі. Від ролі невротичної школярки Клер Девлін до ролі головного діаманту сезону дотепної чарівної Пенелопи Фезерінгтон. Хейт за пишні форми і любов мільйонів шанувальників. Хто ж вона така? Та, яка спричиняла скандали і стала головною пліткаркою вищого світу. Нікола Кохлан і її історія. Нікола Мері Кохлан народилась дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року в Ірландії, в сім'ї службовця ірландської армії і домогосподарки. Тобто ні про яку акторську династію тут мова не йде. Стати акторкою вона вирішила саме в п'ять років. Ну, звісно, а коли ж ще? Бо це саме той вік, коли всі актори вирішують стати акторами, що є база, класика, стандарт. Отже, маленька Нікола побачила шкільну виставу своєї старшої сестри «Чарівник країни Оз». І саме тоді рішення було прийнято. Взагалі, її сестра, яка показала їй сцену і закохала в акторську гру, дуже підтримувала Ніколу в майбутньому шляху до перших ролей. Чого не скажеш про батька. Він був класичним представником службовця, який з дев'ятнадцяти років служив в армії і наполягав на тому, щоб Нікола отримала нормальну освіту. І після того, як вона отримала ступінь з англійської мови та класичної цивілізації в Національному університеті Ірландії, вона продовжила навчання в Оксфордській школі драми, а також в Бірмінгемській школі акторської майстерності. І от коли Нікола проходила все це таке класичне, серйозне навчання, вона жила тою думкою, тою мрією, що от вона зараз цьому навчиться і піде зніматись, і грати, тобто жити те акторське життя, яке вона собі уявляла ще тоді на спектаклі старшої сестри в п'ять років. Але, як ви здогадались, все сталося не так, як гадалось. Після закінчення школи акторської майстерності Нікола переїздить до Лондону і починає досить так завзято шукати роботу акторкою. Це був дві тисячі одинадцятий рік, і виявилося, що її в цьому туманному Альбіоні ніхто ніде взагалі не чекав. Тому весь її ентузіазм просто розбився об такі неприємні реалії, до яких вона не була готова. Вийшло так, що із-за нестачі грошей вона не мала ні агента, ні піарника і фактично все робила сама. Цей період вона згадує з сумом, бо, по її словам, вона прожила ціле життя, перш ніж майбутній успіх прийшов до неї.
Їй доводилось постійно працювати на недотичних до акторства роботах. Вона розносила заморожений йогурт, продавала косметичні засоби, працювала офіціанткою і взагалі влаштовувалась на будь-яку випадкову роботу, аби було чим платити за оренду. І це все випало на самі такі молоді роки, десь з двадцяти до двадцяти п'яти. І як зараз вона описує той стан, це було важкою боротьбою. Справді важко не робити те, чого ти так відчайдушно хочеш, тому що не вистачає грошей елементарно на життя. І, звісно, руки у неї опустились так, що вона просто здалась обставинам. За цей період Нікола не пройшла жодного прослуховування і кастингу. І от в такому стані вона зрозуміла, що їй взагалі немає сенсу витрачати гроші в столиці Британії. Їх постійно бракувало, і вона повертається до батьків в Ірландію, бо на той момент її психічне здоров'я було підірване, оскільки думка про те, що вона зазнала поразки в усьому, що підвела сім'ю, це її виснажувало просто щодня. А найгіршим було те, що Нікола опинилась у великих фінансових боргах. Це зараз вона згадує саме цей момент з усмішкою, але на той час вона не могла повернути позику, і депресія її накрила з головою. Зрештою, щоб хоч якось почати приходити в себе, вона влаштувалась на неповний робочий день в Голуей, це штат, де вона проживала, у місцеву оптику і продавала лінзи і окуляри. Працюючи там, вона побачила відкритий кастинг для вистави «Джес і Джо назавжди» в театрі Олд Вік і вирішила спробувати. З тисячі п'ятисот акторів, які пройшли кастинг і прослуховування, вона була однією з семи, хто отримав роль. Таким чином, Нікола поступово виходила зі своєї депресії, у чому вона мала величезну підтримку всіх своїх близьких, які дуже їй допомагали пройти весь цей процес. І саме ця роль у виставі нарешті принесла їй агента. Коли він її запитав про те, які ролі вона хотіла б спробувати, Кохлан відповіла, що хотіла б зіграти в комедії на Channel чотири. Це дуже популярний британський стримінговий канал. І трапляється диво! Згодом агент їй повідомляє, що якраз там буде збиратися акторський склад для сіткому «Дівчата з Деррі» про чотирьох дівчат-підлітків і одного хлопця, які ростуть у Деррі на тлі надважкої смути дев'яностих років, які накрили Ірландію. Щоб підготуватись до прослуховування, вона подивилась частину ірландського конкурсу талантів Pop Stars, у якому шістнадцятирічна Надін Койл, це справжня дівчина з Деррі та майбутня учасниця дуже популярної поп-групи Girls Aloud, Вона брехала там про свій вік і вдавала, що загубила свій паспорт, щоб забезпечити собі місце в групі. І вона таки попала в групу, але через два роки, коли їй виповнилось вісімнадцять. І ця Надін Койл не виходила у Ніколи з голови. Вона постійно думала про неї, як про завзяту відчайдуху, яка так хотіла будь-що досягти своєї мети і жила так, ніби завтра не настане ніколи, що сьогодні треба встигнути зробити все, що можливе, щоб круто прожити цей день. А далі вже таке, як буде, так буде. І по факту підлітки Ірландії в дев'яності так і жили, бо майбутнє країни було примарним і невизначеним. Коротше, дев'яності загартували всіх. І от зрештою вона виголосила весь монолог під час прослуховування дівчат з Деррі. І очевидно, що її дослідження і серйозна підготовка окупились, оскільки її взяли на роль Клер Девлін, таку маленьку, смішну улюбленицю шкільної банди. Шоу миттєво стало хітом. Перший сезон, випущений в дві тисячі вісімнадцятому році, став найпопулярнішою комедією Channel чотири з дві тисячі четвертого року. Це також було найпопулярнішим шоу в Північній Ірландії, а потім підкорило глядачів у всьому світі, коли згодом вийшло в ефір на Нетфліксі. Однак для Кохлан успіх був гірким. Лише за п'ять днів до того, як вона отримала роль, раптово не стало її батька, який був так проти її вибору. І от він не зміг побачити, що його донька таки досягла успіху. І ця роль зробила з Ніколи те, до чого вона так довго йшла – зірку. Вона зіграла підлітка в тридцять років. Так, вона витратила більше десяти років на шлях до першого визнання. А далі починається розквіт, критика і боротьба. Але боротьба не з критикою, а за право виглядати нестандартно і не створювати з себе оземпікову дівчину з нульовим розміром одежі. Після ролі в виставі «Розквіт міс Джин Броді», до якої вона знов ж таки дуже серйозно готувалась, по-іншому, як ви зрозуміли, ніколи не може. Вона досліджувала свого персонажа, годинами працювала над своїм единбурзьким акцентом, намагаючись відтворити фізичні зміни героїні у віці від одинадцяти до п'ятнадцяти років.
Я дуже пишалась цією роботою і була у захваті і в бажанні поділитись нею з аудиторією. Але одному з критиків цього виявилось недостатньо, щоб оцінити професійні здібності Ніколи. І все, що він пише про цю виставу, це Нікола у ролі Джойс Емілі, маленької дівчинки із зайвою вагою, яка завжди буде предметом незрілого гумору своїх товаришів. І це був той самий критик, як виявилось пізніше, який назвав її просто товстою дівчиною, яка грає в сіткомі «Дівчата з Деррі». На це Кохлан написала дуже потужну статтю в Guardian. Він мав дослідити мою акторську роботу, натомість він досліджував моє тіло. Це неприйнятно, згодна з нею. І рознесла в пух і прах цього критика, який, до речі, був дуже вагомий в своїх критичних колах. Далі ще були інциденти, коли її багато разів запитували в інтерв'ю щодо її відношення до свого тіла, його форми, на що вона дуже різко і однозначно відповідала. Я не бодіпозитивна активістка, я акторка. Якщо треба буде скинути вагу для ролі, я це зроблю. Якщо треба буде набрати ще більше, я теж це зроблю. Ну, суть ви зрозуміли. Моє тіло, моє діло. І де вона не права? Ну, серйозно. А взагалі Нікола така активістка і правозахисниця. Вона виступає за права жінок робити аборти в Північній Ірландії. Підтримує ел ге бе те ка плюс спільноту. Тут вона молодець. А ще Нікола Кохлан відкрито виступає за припинення вогню в Газі. Не зважаючи на те, що її попередили про наслідки, які вона може понести як репутаційні, так і професійні. І може взагалі лишитись роботи. В інтерв'ю вона пояснювала свою позицію, що робота її батька в організації ООН з контролю за перемир'ям, ну, ті, хто завжди дуже стурбовані, кому як не нам це знати, сформувала її переконання. Але, як ми вже знаємо, батька її не стало, і, можливо, для Ніколи це така дань пошани і поваги до його діла. Не знаю, а можливо, це дійсно її переконання. Отже, давайте про Барбі, де Кохлан знялась в коротенькому епізоді в ролі адвокатки. Чому роль така коротка? Бо тоді вже вона була задіяна в зйомках Бріджертонів, куди її затвердили майже одну з перших е, зі всього акторського кастингу. Але це було секретним секретом. Про те, що йдуть зйомки, ніхто не знав. І саме тому ця роль в Барбі для її шанувальників стала дуже важливою. Тому що це по факту була перша роль Ніколи Кохлан на великому екрані, в великому кіно. Бо до цього були лише театральні постанови і сітком на стрімінговому каналі.
Кохлан обожнювала Барбі з дитинства і ні секунди не сумніваючись, вона сказала так, коли її спитали, чи хоче вона зазирнути до Барбіленду. А потім прогриміли Бріджертони, де Нікола, якій на момент старту зйомок було тридцять три роки, зіграла сімнадцятирічну Пенелопу Фезерінгтон. Кохлан затвердили одразу майже після першого прослуховування, бо творці серіалу шукали акторку, яка б змогла вдихнути життя в книжкового персонажа і зробити його цікавим і сучасним. І як ми з вами побачили на екрані, продюсери не помилились в виборі акторки на роль Пенелопи і головної пліткарки серіалу. А в тій самій яскравій сцені третього сезону в кареті Кохлан побачила шанс відмахнутись від усіх дискусій стосовно її пишних і нестандартних форм. Якщо ви раптом не дивились цей серіал, то це сама відверта сцена сезону. За її словами, ця сцена повинна була припинити розмови навколо її тіла. Надзвичайно надала їй сил, і Нікола почувалась прекрасно в цей момент. І головною її думкою було, що коли їй буде вісімдесят років, вона захоче озирнутись і згадати, як це все було і як круто вона виглядала. А Нікола Кохлан тепер не потребує брати позики в банках і взагалі тема безгрошів'я її залишила. Бо зараз вона встала на дорогу великого акторського майбутнього, маючи грандіозні плани на кіно. Відео, шоу, інтерв'ю, в яких з'являється Кохлан, набирають мільйонні перегляди. Вона знімається в рекламних кампаніях і отримує пропозиції на прослуховування майже щодня. Чи заслуговано це? На сто відсотків так, бо ця дівчина дійсно сама себе зробила, без ніяких еківоків. А після завершення зйомок Бріджертон Нікола, яка завжди робила акцент, що вона звичайна дівчина з ірландського села, поїхала додому в Ірландію, де вона допомагала своїй мамі фарбувати дім, готувати різну смачну їжу і вкладати ламінат. Про своє походження і коріння Нікола каже так: я не думаю, що в мене є шанс стати занадто пихатою і самовпевненою, коли я стою на колінах і кладу ламінат в будинку своєї мами. Ну, не знаю, не знаю. Подивимось, як далі буде розвиватися її кар'єра, що буде з її громадською позицією і чи не зламає її Голлівуд. А я маю надію, що вам ця історія сподобалась і ви подякуєте мені підпискою і вподобайкою. З вами була Марія. Підтримуйте український контент. До побачення в нових відео.